Наша Ганна Цапик зараз перебуває під ка ем де а, де триває мітинг. Що ж вимагають кияни? Зараз дізнаємося. Ганно, тобі слово.
Вітаю, Дарино. Під стінами ка ем де а сьогодні дуже багато мітингів. Зокрема, сюди прийшли жителі кооперативу «Русанівка один і два». Стало відомо, що чотирнадцятого червня на територію кооперативу, де були, власне, побудовані гаражі, вирішили збудувати торговий центр, не попередивши перед тим самих жителів. Відповідно, сьогодні вони прийшли під стіни ка ем де а, щоб сказати своє ні цій незаконній забудові. А більш детальніше мені про неї розкаже пан Олександр. Пан Олександр, прошу вас, що сталося чотирнадцятого червня? Чому жителів не повідомили про те, що на території прилеглої до вашого кооперативу буде проводитися якась забудова, і що плануєте сьогодні зробити?
Насправді ми вийшли для того, щоб показати свою громадянську позицію, що ми не згодні з таємними рішеннями, які готуються чиновниками, продовжують готуватися чиновниками, незважаючи на те, що у нас відбулася Революція Гідності. Ми знаємо, що наша законодавча база квола, ми знаємо, що цим хочуть користуватися чиновники, тому ми показуємо свою громадянську позицію, що ми з цим не згодні. Ми, по суті своїй, вчора на зустрічі з мером Кличком домоглися того, що він пообіцяв, подивимося сьогодні, як він виконає свою обіцянку, зняти питання детального плану території по нашому мікрорайону з повістки дня, як такий, що недоопрацьований, направити на повторне опрацювання. Тому що допущено дуже багато порушень, дуже багато помилок. Я не схильний вважати, що ці помилки випадкові, але треба це розслідувати. Кличко пообіцяв, що проведе службове розслідування. Ми повинні побачити результат. Поки ми не побачимо результат, на жаль, ми не можемо гарантувати того, що наші права не будуть відновлені.
Наскільки я знаю, дане питання ви вже надавали до розгляду у е, Верховну Раду чи в Київську обласну раду. Тобто воно вже піднімалося чи ні? Чи це вперше?
Ні, ми направляли запити і депутатам Верховної Ради, і президентові України, в різні е, установи, включаючи Генеральну прокуратуру. На жаль, на сьогоднішній день можемо сказати, що всі, всім байдуже до цієї проблеми. Е, тільки поодинокі випадки, коли нам е, відповіли, і дякуємо трьом народним депутатам, які направили депутатське звернення до Кличка, на яке, власне, ми бачимо, що є якась реакція, тому що насправді було таке враження, що ми залишилися самі по собі з нашою проблемою.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на розгляді порядку денному стоїть сто дев'ять запитань, сімдесят п'ять з них якраз буде стосуватися щодо земельної власності. Якщо все-таки сьогодні не винесеться це питання на розгляд, що ви будете робити далі?
Навпаки, питання ставиться про те, що ми хочемо зняти питання з розгляду, як таке, що недоопрацьоване і зроблене з порушеннями. Тому, по суті, ми очікуємо, що Віталій Кличко, як він вчора пообіцяв, вийде сьогодні перед сесією, перед депутатами і попросить зняти це питання з розгляду. От, власне, все, що ми очікуємо. А потім ми повинні бути долучені до робочої групи, яка буде продовжувати розробку цього детального плану території, і тоді буде врахована думка громадськості.
Дуже вам дякую, пане Олександре. Я нагадаю студії, що ми зараз знаходимося під стінами КМДА. Тут дуже багато мітингів. Зокрема, сюди прийшли жителі кооперативу «Русанівка», які виступають проти незаконної забудівлі. У мене все. Студія.